Новинка четвертого каталогу туш п'ять в одному з ефектом H D. Це наш бестселер туш п'ять в одному. Вона пластикова, має більше двохсот силіконових щитинок. Вони дуже гарно піднімають наші вії. І акція цього каталогу, якщо ви придбаєте одну туш, то ще йде по спецціні отакий олівець. Отже, ми зараз вскриємо і подивимось цю туш. У нас дуже зручна така упаковка, тобто ви знаєте, що цією туш'ю ніхто не користувався. Подивимося саму кісточку. От вона така фіолетово-чорна, дуже схожа на минулі туші. Тобто є короткі щетинки і є великі щетинки. Бачите? Рекомендуємо в каталозі номер чотири новинка туш п'ять в одному.